Є знижки на Синус Хот та Синус Капс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Викрали сторінку бренду у соцмережі, влаштували розпродаж і приймали кошти на свої шахрайські реквізити.
У нас немає доступу, ми не можемо не відновити пароль, нічого.
Як зрозуміти, що сторінка зламана, коли хочете придбати товар? Аріне – власниця двох брендів із жіночими сумочками. У обох них є сторінки в соціальних мережах, і одну зі сторінок зламали шахраї.
У нас є робочий чат, де спілкуємося я, мої директ-менеджери і так далі. І тут в один момент мені дівчинка пише, що її вибило зі сторінки. Я біжу дивитись, що відбулось, і розумію, що ми не можемо туди зайти, в нас немає доступу, ми не можемо не відновити пароль, нічого.
Доступ до сторінки викрали. На інстаграм-акаунті бренду майже 100 тисяч підписників, які напрацьовували 5 років.
Коли в нас вкрали доступ, на наступний день в нас з'явилися два пости з нашими сумками. Вони взяли просто фотографії з нашого сайту, запостили, написали ціну, зробили знижку. І це були наші популярні моделі. І вони також поміняли назву сайта в шапці профіля, щоб люди не могли зайти на наш існуючий сайт і не зробити на сайті замовлення, щоб вони пішли в Директ замовляти.
3 дні шахраї користувались сторінкою бренду. Усі дні, коли доступу не було, працівники знімали відео у TikTok про цю ситуацію. Зробили великий банер про злам на своєму офіційному сайті. Але 15 клієнтів все ж встигли зробити замовлення і оплатити на реквізити зловмисників, розповідає Аріне.
Слава Богу, не дуже багато. Ми вже з усіма зв'язалися, ми усім запропонували від нашої сторони, що ми від свого імені відправимо дівчаткам ці сумки.
Доступ допомогли повернути фахівці з кібербезпеки. І паралельно Аріне писала до служби підтримки Мета. Хто ж і яким чином може зламати бізнес-акаунт чи то особисту сторінку в Інстаграм? У першу чергу через фішинг, тобто у приватні повідомлення надходять посилання з пропозиціями чи проханнями. Не варто переходити за цим посиланням, тим паче вводити дані на сторонніх сайтах. Фішингові сайти крадуть ваші дані та запам'ятовують їх. Таким чином зловмисники змінюють паролі і отримують доступ. Другий спосіб полягає у тому, що у деяких компаніях може бути ціла напрацьована схема, про яку не знає власник, каже юрист Богдан Кушнір.
На жаль, самі компанії можуть так само, в них можуть працювати шахраї.
які, видаючи себе за офіційних менеджерів, просто дають номер своєї картки. Я менеджер, ви мені перерахуйте кошти, я вам швидко вишлю цю сумочку, бо на неї черга.
Тож у таких випадках, звісно, потрібно звертатись до поліції і власниці, і потерпілим клієнтам.
Поліція відкриває кримінальну справу, і першим, що вона робить, це порівнює рахунки. Якщо ви переказували на рахунок однієї особи, і вона ніяким чином не пов'язана з діяльністю компанії, можемо робити висновок, що ви дійсно стали жертвою шахраїв.
А от як же не надіслати кошти шахраям, коли вони викрали бізнес-акаунт і влаштували розпродаж? Юрист радить бути пильними. Завжди, коли збираєтесь замовити щось в одній із соцмереж, зайдіть на офіційний сайт, знайдіть його самі в загальному пошуковику. Героїня нашого сюжету та власниця брендів Аріне з командою активно розповідали про ситуацію з шахраями на інших платформах, до яких мали доступ. Це, наприклад, TikTok. Тож просто зайдіть на різні платформи одного бренду і переконайтеся, а також надсилайте кошти на ФОП-рахунок, а не на приватні номери карток.